двадцятого лютого – День Героїв Небесної Сотні, день вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення їхньої пам'яті, тих, хто брав участь у Революції Гідності, що віддали своє життя за ідеали демократії, за права і свободу та європейське майбутнє України, назвали Героями Небесної Сотні. Вони були одними з перших, хто виступив на захист нашої держави. Вони першими почали боротися за перемогу світла над темрявою, добра над злом. Протистояння тривало дев'яносто чотири дні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Майдан отримав тоді перемогу у битві, яка триває. Віддаймо шану Героям Небесної Сотні, їхній відданості та відвазі, силі духу, стійкості та жертовності. Героям слава!